Фліс першого сорту вагою вісім кілограмів, ціною чотири з половиною євро за кілограм. Тобто ціна буде дуже-дуже солодка. І перше це в нас буде ось така темно-синенька флісочка, розмір есочка, і вона дуже тепленька. Далі в нас буде, ой, це вже як флісова курточка, також класна від бренду Квоча, розмір есочка. Далі йдемо. Далі, далі в нас буде салатова фліска. Ось така яскрава. Джеймс. Якийсь Джеймс, сорок восьмий розмір. Так, така буде. Чоловіча, гарного великого розміру. Лук'яно, Юкла, Лук'яно, розмір М. О, це взагалі класно, дівчата. Це такий флісовий світшотик, також досить непоганий розмір. Така ще буде флісочка синенька. Далі. Я буду прикладати до себе фліски, щоб ви орієнтувались плюс-мінус по розмірах. Це еска. О, це флісова куртка, адже вона має класну підкладку. Atlas for Men. Не знаю, що це за бренд, але бачу, що це дуже класна якість і класний розмір. Далі жіноча шоколадна. Така манюнька. Це взагалі якась флісова туніка спальна. Далі. Ось така флісочка. Потім чорна. Класно. Знову флісова куртка. Ось така буде чоловіча, також великий розмір. Ось. Ззаді має принт. Знову флісова ж куртка. Вона така теді-теді, бачите, шерстяна така. Всередині підкладочка є, буде тепленько. Так, така буде ще фліска. Далі. Такого класного холодного коричневого кольору. Чоловічий флісовий світшотик. І остання флісочка, яка є в нас в цьому лоті, це буде ось така звичайна жіноча, трошки подовжена. Все. Ми з вами розглянули лот на вісім кілограм ціною чотири з половиною євро за кілограм. Тому для замовлення ви можете написати будь-кому з наших менеджерів і забрати цей фліс прямо зараз.